Торжество було це особливим. По весняному все навкруги цвіло, молоді були такі щасливі, хоч родини в молодої не було. Церква стала дівчині сім'єю, Божої любові джерелом, і сирітка розцвіла душею, ніжністю оточена теплом. А тепер їй, бідній сиротині, нареченого дарує Бог, щоб вони по цій земній стежині могли йти із радістю удвох. О, яке було в сім'ї єднання, наче свято було їх життя, Господу служить було бажання, сиротам явити співчуття. Та не судилось збутися бажанням. Загинув в катастрофі чоловік, яким було болючим розставання, яким гірким жіночий сліз потік. Яка безмірно невимовна втрата, але під серцем билося життя, воно вже народилося без тата, прекрасне, миле, дороге дитя. Юнак зростав, Христос його був батьком, з матусею спішили в Божий дім, і часто їм назустріч йшов безхатько, і довго так дивився вслід він їм. Вони йому гостинці готували при зустрічі, щоб поділити з ним, і про Христа йому розповідали, а він похмурим завжди був і злим. Вдова водила сина до могили, Господь на небо тата твого взяв. О, як, синочку, я його любила, як добре, що тебе мені Бог дав. Любив син з татом серцем розмовляти, тому він на могилу часто йшов і говорив: о, дорогий мій тату, яка безмірна Господа любов, в якій ти славі там перебуваєш, спілкуєшся з самим Ісусом ти. О, дорогий мій тату, я бажаю у ту країну також увійти. Розповідав про мрії свої він мамі, що його жде на небесах Ісус, а матінка, вмиваючись сльозами, запитувала, з ким я залишусь.
Роки збігали, син зростав любові, змужнів він, святе хрещення прийняв. Шли вони на служіння в день чудовий, і раптом постріл поряд пролунав. Син похитнувся, глянув мамі в очі, немов хотів промовити прости, мов розумів, що через дні й ночі прийдеться хрест страждання їй нести. А мати, наче ранена пташина, до тіла припадала знов і знов. О, хто зумів забрати в неї сина, її надію і її любов? Убивця не втікав. Це був безхатько, я не хотів вбивати, він сказав. Я йому заздрив, він не має батька, але любов він материнську мав. Його взяли, зв'язали йому руки, роки він проведе за ґратами своє життя. А мати ця переживала муки, витоптувала до могил стежки. Носила квіти, зрошені сльозами, про рідних світлу пам'ять берегла. Казала: сину, ти пішов від мами, як швидко твоя квітка відцвіла. І враз, немов почула голос сина, ми з татом тут радіємо удвох, а в'язень той страждає цей хлопчина, а його також дуже любить Бог. Своє згадала, як у сиротинці, хотіла, щоб помітив її хтось, як віруючі несли їй гостинці, і через них відкрився їй Христос. Роздумувати мати більш не стала, збирати речі і харчі взялась, і про тюрму, де в'язень розпитала, з молитвою в дорогу подалась. Що йому скаже і про що спитає, чи зможе в очі глянути він їй, чи взагалі її він пам'ятає в байдужості, жорстокості своїй. Її він упізнав би серед ночі. Хотілося кричати на весь світ, та опустив свої убивця очі й промовив майже пошепки: простіть, Старалася покрити все любов'ю, забудь трагедію хоча б на мить, а її серце обливалось кров'ю. Молилась, допоможи простить, сміхалась, годувала, одягала, слова ласкаві повторяла знов і про Христа йому розповідала, про його жертву і його любов. Додому йшла і розмовляла з Богом, і Слово Боже в серці берегла, а потім знов ішла в дорогу. По-іншому вже жінка не могла. Думки, безсонні ночі і дорога, на серці шрами і пекуча біль, але Господь давав їй перемогу, сердечні рани лікував він їй. Любила в'язня і вела до Бога, і спілкувалась з рідними людьми, інстанцій оббиваючи пороги, щоб визволити хлопця із тюрми. Йому неначе синові раділа і привела його у рідний дім, пробачила від серця, обігріла і назвала своїм сином дорогим. До джерела Господньої любові припав юнак, увійшов в сім'ю, проводив час він у Господнім слові і сильно матір полюбив свою. Удвох вони провідують могили і разом ходять у Господній дім і моляться, що Бог давав їм сили про мудрість Божу говорити всім. Пройшли роки, втомилась жінка мати, боліло серце, син їй жалів. Став із любов'ю він про неї дбати, хоч чимось їй віддячити хотів. І коли йшли вони колись обоє, робили люди висновок один, з якою він відноситься любов'ю, який у неї вихований син. Одне лиш людям зрозуміть не дано, яку ціну прийшлося їй платить, чому так вона постаріла рано, чому ногам так важко їй ходить. Яка в прощенні незбагнена сила, без Бога неможливо так прощать, які б і в серці так могли вмістити Господньої любові благодать.
Сини і доньки, старість поважайте, батьків своїх від горя бережіть, гірким докором їх не докоряйте, як цінним скарбом ними дорожіть, так як ви їм і вам віддячать діти. Тож, як голосить заповідь, живіть, щоб небеса з вами могли радіти. Любіть батьків, всім серцем їх любіть. Слава Богу!